Всім привіт! Прибув я на нове завантаження. Целюлозна фабрика. Зареєструвався, заїхав вже на територію. Такий от величезний завод. І, скоріш всього, так як я бачу, два варіанти. Або будуть вантажити макулатуру, або будуть вантажити папір. Ще поки не зрозуміло. Зараз під'їду ближче. І все зразу стане зрозуміло. Якось так. Якась така лінія, лише один папір вожу. З Бельгії в Німеччину, з Німеччини в Бельгію. Цього разу, до речі, вантажуся на Францію біля міста Ліль. Давненько я вже там не був. Так що щось трішки цікавого. Ну, а зараз потрібно знайти док вісім, де мене будуть і вантажити. Знайшов все ж місце, яке мені потрібно. Такий паркінг. Ще раз додатково зареєструвався, от уже підготував причіп, познімав планочки, позастеляв гуми, підв'язав ремені, навіть позамітав в причепі, стягнув тент. Такі тут правила. Отут на одну стяжку зачепив. Ну і чекаю, поки викличуть на місце завантаження. Вантажать тут в боксі, так що то, що зараз буде дощ, це нічого не стане в заваді. І чуть не забув. Слава Богу, не будуть вантажити макулатуру, бо після того був би дуже великий срач в причепі. Будуть вантажити папір в рулонах, але не знати ще якої висоти. Якщо будуть високі під стелю, прийдеться добре помучитися і поскакати, щоб закріпити той вантажик. Через годинку часу з'явився надпис, що заїжджати в бокс і ставати на місце номер два. Не знаю, чи тут вдасться засняти процес, але принаймні спробую. Такий от ангар немаленький. Так торчить тент. Я його заправив в сам причіп. Ну і паркуюся. От зліва друге місце. Ну і по можливості щось заснімлю.
Ув'язав та закріпив дев'ять рулонів. Трішки нелегка робота. Фух, весь мокрий, добре, що тут є душ. Зараз виїжджаю з цього ангара, забираю документи, стаю, йду в душ, а потім рухаюсь в сторону Франції. Одне мені повезло, що тут є у них драбина, так як я невисокого росту, менше в дитинстві треба було курити. Дуже тяжко добратися, щоб нормально перекинути ремень, щоб він не перекручувався, ну і підставити кутики. Так що якось так, іду беру документи. Ось це люди привозили макулатуру на переробку. Так, бігав душик, виїхав з фірми. При виїзді, як і при заїзді, потрібно заїжджати на вагу. Ну і повна маса склала тридцять дев'ять тонн дев'ятсот п'ятдесят кілограм. В межах допустимого. Ну, ще це потрібно враховувати, що в мене паливо менше половини бака. Так що якось так, до розвантаження дев'ятсот сорок вісім кілометрів. Рухаю зараз, знаходжусь недалеко від Франкфурт на Одері, тут до кордону з Польщею рукою подати. Якихось п'ятдесят кілометрів чи навіть менше. Не знаю, правда, коли розвантаження. Просто завтра у нас субота. По Німеччині майже по всій заборона їзди. Ще потрібно сьогодні встати, подивитися, чи по моєму маршруту можна рухатися, чи заборонено. Якщо заборонено, буде навіть краще, можна собі спокійно встати і відпочивати до понеділка. Потрібно, правда, одразу десь встати на нормальний паркінг, такий, щоб душ, туалет, Такі хоча б мінімальні умови для водія, ну і водички, так як зараз жарковато, двадцять вісім градусів на ходу, ну десь тридцятка є. А на завантаженні, тим паче в тенті, який парить, ну я думаю, цілих сорок. <laughs> Ну таке. Кожен раз різна робота. Так, сімнадцята година п'ятдесят п'ять хвилин. Запаркувався я на такому звичайному лісовому паркінгу з туалетом. Тому що інших умов на даний момент не потрібно, так як завтра потрібно буде їхати. Отримав від експедитора повідомлення, що потрібно розвантажитись в понеділок. Так що, що я придумав, так як в, нед... в суботу з лип... липень і серпень по Німеччині заборона їзди з сьомої години ранку. Зараз у нас сімнадцята година п'ятдесят п'ять хвилин. Стою паузу дев'ять годин і завтра о третій ранку виїжджаю, до сьомої години ще можна їхати чотири години. До розвантаження мені залишилося сімсот сорок сім кілометрів. Завтра за чотири години, в кращому випадку би проїхав двісті сорок сім, було б взагалі супер. І на понеділок п'ятсот кілометрів якраз саме то. Після паузи сорок п'ять годин, четвертій ранку стартую. Там четверта, пів п'ята, там вже побачимо, коли стану на паузу. Приготування їжі, якийсь чайок і можна собі відпочивати. Добрий ранок. Зараз на годиннику п'ята година п'ятдесят п'ять хвилин. І я вже проїхав двісті двадцять кілометрів. Дорога, слава Богу, йде нормально. То, що сьогодні прокинувся о другій годині тридцять хвилин, дуже важко. Дуже важко. Три рази дзвонив будильник. І я десь встав з ліжка десь приблизно через хвилин п'ятнадцять після спрацювання будильника. Тяжкувато прокинувся, тому що пізно ліг відпочивати десь приблизно о десятій годині. Так що поспав якихось чотири з половиною години. Це й таке, кава не допомогла, випив один Red Bull. Я стараюся не вживати такої хімії, але час від часу без неї ніяк.
Так що по плану, то що я хотів проїхати більше, ніж двісті кілометрів, мені вдалося. Та я собі його запланував через двадцять сім кілометрів паркінг, Растхоф. Судячи з знімків з Google Maps, він такий, ну, скажімо так, середніх розмірів. Дві ялинки, одна вліво, одна вправо. Сподіваюся, що там буде вільне місце. Ще по, по закону ще можна годину їхати до сьомої години ранку, але, як то кажеться, що занадто, то не здраво. План максимум виконав, так що хватає. Приїду, все нормально, як запаркуюся на паркінгу, то до розвантаження залишиться там чотириста дев'яносто п'ять — чотириста дев'яносто шість кілометрів. Я думаю, це хороший результат. А в понеділок десь приблизно о четвертій ранку виїду. Ну і десь після обіду буду на розвантаження. Якщо все буде добре, без заторів, так як по дорозі у нас буде самий головний заторонебезпечний ділянок дороги. Ділянка дороги, точніше, бачите, вже заговарююсь. Це Антверпен з його постійними заторами, які у нього і днем, і в обід, і ввечір, і вночі. Так що Антверпен, Брюссель — це такі міста заторонебезпечні. Але це по плану. А що і як буде, це вже покаже дорога. Поки рухаюсь до паркінгу. Саме головне, щоб там було місце, ну і бажано між тентами. Так, з'їжджаю на паркінг. Потрібно не забувати, що в мене високий вантаж і не дуже він такий,
Перерахувати. Приготуйтеся через двісті метрів повернути плавно ліворуч.
що нормально стоїть. Як я його закріпив максимально, що я міг від себе. Але все одно бажано різкі маневри не проводити, такі як різкі повороти вліво-вправо.
Через сто метрів поверніть плавно ліворуч. Потім тримайтеся ліворуч.
Так, ну ще одне, що радує, що ззаді в хвостах вже є місця, можна стати.
Поверніть плавно ліворуч. Потім тримайтеся ліворуч.
Будемо сподіватися, що і буде ще в рейках місце. Бажано з правої сторони, так як я сплю головою в правий бік, щоб був нормально.
Тримайтеся ліворуч. Перерахувати.
О, та тут місце є багатенько. Є багацько.
Через одну цілу одну десяту кілометра з'їдьте з автомагістралі.
От тут якраз під ліхтариком я собі і запаркуюся. Якраз супер. Ні на початку паркінгу, ні в кінці.
Якраз все нормально. Ось так ось запаркувався напроти сі ар ві і буду собі відпочивати. Потрібно нормально відстояти паузу, відпочити, бо тиждень такий видався тяжкуватий, дуже багато фізичної роботи. Зараз на вулиці температура плюс п'ятнадцять, погода так різко змінилася після багатьох днів сильної жари. Якраз саме то можна собі спокійно спати і відпочити. Так що до зустрічі. Добрий ранок, якщо можна його назвати добрим, так як Німеччина, як завжди, в своєму репертуарі. Шоста година десять хвилин, а тут уже затори на перехресті третього автобану з другим. А я сьогодні прокинувся о третій тридцять і о четвертій, о четвертій десять десь виїхав, випивши при цьому каву. Нормально виспався, нормально йшла дорога до цього місця. Поки ще німчики спали, то все нормально їхалося. А відстояв на нормальному паркінгу, спокійно, тихо, якщо можна так сказати, так як попереду була не то щоб заправка, щось схоже на місцевий Макдональдс, заклад швидкого харчування. Ну, відповідно, дуже багато легковушок, туди-сюди їздять, сигналять, щось сміються, одне друге. Ну, в принципі, нормально. Хороший, навіть я би сказав, по німецьким міркам, дуже класний душ. Всього-навсього за три євро, з яких два євро я потратив тікетами, які видаються під час користування туалетом, такий бон на один євро, їх можна обміняти на заправці. Так що якось так. До розвантаження ще залишилось триста сорок один кілометр. Я знаходжусь неподалеку Нідерландів. До кордону з Нідерландами залишилося п'ятдесят шість кілометрів. Після чого переходжу на Бельгію і буду рухатися в сторону Антверпена. По дорозі ще потрібно заїхати десь в районі міста Гента на заправочку, заправитися, так як я вже відробив тиждень на цьому автомобілі і ще не заправлявся. Колега, якого я міняв перед зм-, заміною, заправив повні баки, ну і відповідно повних баків при нормальній їзді хватає мінімум на тиждень. Так що штурхаюсь помаленьку в цьому заторі, швидкість руху п'ятнадцять кілометрів за годину, затори із-за того, що перекрили з'їзд на Третій автобан в сторону Ахена. Як бачите, у зв'язку з тим, що сталася дорожньо-транспортна пригода, цей бусик, який возить коней, якось заскочив між двох відбійників. Або заснув, або попросту його хтось підрізав. Переваги нового тахографа. Більшість з'їжджає на паркінг, щоб зробити початок країни. А так як у нас тахограф другого покоління в поєднанні з також новою картою, виробленою цього року, ми собі можемо спокійно їхати далі, тахограф все зафіксує за нас. Так що рухаюсь до розвантаження, ще залишилося триста двадцять кілометрів. На диво проскочив Антверпен, без заторів Гент, взагалі. А то з'їхав на заправку і ще перший раз я таки бачу, дивіться, який <laughs> англійський рух. Лівосторонній рух. <laughs> Оце серйозне перехрестя в Бельгії. Це хто, напевно, їм на корені голландці робили <laughs> це перехрестя. Ой, так і не дорозказав. Їду, з'їхав на заправку, потрібно заправити автомобіль. Так, перший раз, оскільки їжджу і по Бельгії, перший раз я таки бачу. Такі у них тут розв'язки серйозні. Зараз заправлюся і до розвантаження ще залишається у нас шістдесят шість кілометрів. А, я вже був тут разок на цій заправочці.
Поверніть на другому повороті праворуч. Потім поверніть на другому повороті ліворуч.
То заправка не тут.
Через п'ятдесят метрів поверніть праворуч. Потім поверніть на другому повороті ліворуч.
Заправка десь тут. Тут ще поки знайдеш цю заправку.
Поверніть на другому повороті ліворуч. Потім прибудете у проміжний пункт.
А ось моя ідеяска.
Так, що заїхати на одну заправку, треба проїхати через другу.
Ви прибудете у проміжний пункт через шістдесят метрів. Потім розверніться, коли буде можливість.
Так, подивитися, де AdBlue. Так як AdBlue потрібно заправити. Бо MAN п'є AdBlue добре.
Ви прибули у проміжний пункт.
Це дав, AdBlue майже не брав.
Потім розверніться, коли буде можливість.
Так, швиденько заправляюся. Ну і вийду на зв'язок.
Виїзді.
Так, поки заправився, ніби черги не було, але проблема в тому, що не всюди є AdBlue. Поки знайшов колонку, де працює AdBlue, і то попросив колег, які стояли в колейці, щоб запустили, щоб я міг заправити AdBlue.
Через сто метрів поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Ну, таке, така ситуація не дуже приємна, ну а що робити?
Поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Частенько до мене підходять, кажуть, колега, пропустили, що AdBlue заправити. Ну і в принципі, що робити? Треба, треба один одному допомагати.
Виїдьте на третьому виїзді.
Хоча є такі, що включають дурня, що ніби він не розуміє, то і все. Різні люди є, нічого не зробиш. Так, а я тим часом під'їжджаю вже до фірми.
Через двісті метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Тільки потрібно її знайти.
Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
Нашу фірму. Так, логістик парк туди. Мені треба по навігатору на кільці другий з'їзд.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Якийсь груп.
Потім на наступному повороті поверніть ліворуч. Виїдьте на другому виїзді.
Судячи по навігатору, то десь фірма десь тут.
Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
О, такий ангар величезний, мабуть, мені сюди і треба.
На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім поверніть плавно ліворуч. Поверніть плавно ліворуч.
Welcome. Цікаво, відкриється, чи потрібно бігти дзвонити. Добре, біжу реєструватися. Тільки підійшов до шлагбауму і зразу відчинилися ворота. Так, їду тут по території і шукаю такий вказівник бабіне. <laughs> Бабіни. Потрібно наші бабіни вигрузити. Бачу, якийсь паркінг. А от паркінг і от
Ви прибудете у пункт призначення через сто метрів.
Бобінес. Ага, от напевно ці от бобіни тут нас і будуть розвантажувати. Так, запаркуюся, беру це мерки.
І іду дізнаватися, де будуть розвантажувати наші бабіни. Паркувався в спеціальному позначеному місці для розвантаження. І будуть нас розвантажувати також великим тим такою карою. Ну, в цьому ангарі дуже багато таких бабін, як я привіз. А я передягнувся в старий одяг, так як все одно буду <laughs> дуже брудний, поки розвантажуся. І чекаю, поки почнеться процес. Що, доїхали, бабінки, все нормально. От одну палу це я вже зняв. Ремені тримаються як струна. Розстьобую тріщотки, ну і буду чекати вантажника, поки він приїде і буде по одній бабіні витягувати з причепа. Швиденько розвантажили, навіть швидше, ніж я знімав паси та розшторював причеп. Забрав вже документи з печаткою. Зараз біжу в душ, так як на фірмі є дармовий душ, а потім повідомлю експедитора, що я вже пустий і буду чекати нового завдання. Вам традиційно, якщо сподобалось відео, вліпіть жирнючу вподобайку, напишіть комент в підтримку каналу. Ну і до скорих зустрічей в нових відео. Всім па-па!